Привіт! Хотів я вам показати, як я буду робити інтернет в полі, де нема взагалі освітлення. От ви бачите, от стоїть інвертор, стоїть знизу акумулятор 10 кВт. Показую в загальності наглядно. Точка доступу знаходиться в районі там до 3-4 кілометрів, може бути навіть більше по тій причині, що є перешкоди горою. Дуже велика гора, я буду кидати від свого будинку. От ви бачите, антенка така, яку я буду використовувати. Це мій підписник Валера подарував, дуже вдячний. Тут взагалі ні світла нема, нічого взагалі нема, повністю відрізаний від електромережі, відрізаний повністю від світла, комунікації, газу, взагалі все відсутнє, але стараємося побудувати, зробити будиночок, який іменно буде забезпечений повністю. От ви бачите наглядно, що взагалі, ви бачите повністю по горизонту, що взагалі нічого нема, ніяких ні стовбів, ні електромереж. Ну, ви бачите взагалі, що тут електромережі в даний час не знати, чи буде ні газу, нічого. Вихід з положення ми перше взяли, поставили от сонячні панелі на 4 кВт. От ви бачите сонячні панелі. Достатньо класно працюють. Кут от дуже великий по тій причині, що старалися зимою, щоб воно класно працювало. Буде в районі виробітка пасмурну погоду до 500-600 Вт. Так, друзі, поставив я антенку. Ви бачите, от антенка стоїть. Чому я поставив її на землі, можна було максимально високо, для того, щоб розуміти розположення іменно, де знаходиться інакша антена буде, виставити її кут, бо вона є дуже узьконаправлена. І я вже кинув кабеля, антенку запустив. Антенка зараз повністю, коротше, працює, але то не видно. Зараз сонце світить, їду на іншу точку доступу. Друзі, коротше, вчепив таким рішенням простим. Дуже не заморачувався, як її закріпити, щоб працював інтернет на новий рік. От кабель, і кабель йде до майстерні так натягнутий. І туди вже підключу, далі показав. Все робив, відстань. Бачите, там взагалі є, виходить, ще є горб. І туди далі там вже є долина. Зараз хочу знайти розположення іменно самої локації, щоб можна було правильно виставити дальність удару. Друзі, от зайшов кабель. Дуже все просто. Стоїть блок живлення, який відповідає за антенну, яку заживляє. Все підключено. Був роутер, поставив свіч. Свіч набагато краще працює, бо роутер в мене був отакий о, він ще працював, його викинув, поставив свіч. Друзі, от бачите антенка, яка стоїть.
От зараз я буду ще піднастроювати, бо вдома піднастроїв. І от бачите, там виходить горб, і за горизонтом виходить, коротше, в мене є той будинок, там антена стоїть. Буде максимально, треба буде ще перепідняти вниз, поставити для того, щоб перевірити, чи воно реально це все працює. На даний момент все працює, світла взагалі ніде нема, ніякого. От стоїть сонячна електростанція на 4 кВт і все спокійно забезпечує. Окончання, все повністю. Стоїть якраз кабель де знизу. І стоїть роутер. Все працює, все шикарно. Так що, друзі, пробуємо спід-тест і включаємо скорість інтернету. На даний момент зараз вам показую, яка скорість в районі 10 мегабіт в секунду. Це достатньо для того, щоб загружав відео і все таке. В мене виходить роздача, іменно які стоїть там в районі 300 мегабіт в секунду, але передача хай буде тих 9. І це добре є. Пін 10, взагалі шикарно, все гарно працює. Так що дякую всім, пока.